Школа випускає вас, своїх дітей, у широкий світ. Для нашої школи сьогодні осінь, коли у вирій відлітають птахи. Але ви вже не ті першокласники, стурбовані, перелякані, тремтячі, ви вже впевнені у собі, молоді люди, які вже у свій юнацький вік багато зробили. Ви осягнули усі сходинки наук шкільних. Ви здобували для школи перемоги в олімпіадах, в конкурсах, змаганнях. Ви прославляли нашу школу у різних номінаціях. Ви, окремі учні, навіть цього року поїхали підкорювати Європу. І це дуже тішить, це дуже похвально.
Отже, до нагородження золотою медаллю запрошуємо Денис Юлію Романівну. Анастасію Віталіївну.